Завдання ранку – дістатися з пункту А до пункту Б. На вікнах маршруток трафарети людських облич, під ногами 15 сантиметрів снігу. А на дорогах суцільні затори. У 8 ранку на зупинках громадського транспорту натовпи людей.
Треба їхати на вокзал, я запізнююсь на електричку. От, і я не можу сісти взагалі в маршрутку.
А скільки часу ви вже чекаєте?
Ну, десь хвилин 20 вже добрих.
Сніг падає та тяжко в маршрутку сісти. Багато людей. Зранку дуже тяжко сісти на маршрутку.
У сніговій заметілі ледь видно номер маршрутки. Одні напхом напхані проїжджають повз, інші приїздять із запізненням.
От я 40 хвилин їхав від цього. Від Галицького перехрестя маю їхати 30. І то ще плюс ще маю стояти хвилин з 10.
Через стихію на дорогах Львова десятки ДТП, через них утворилися затори. Із гаражів АТП-1 сьогодні на рейси вийшли всі, а це 178 автобусів. Та вони ситуації не врятували.
Є проблеми, є проблемні місця. Безперервно йде сніг, значить, той пісок, ту суміш, що посипають, вона вкривається снігом. І тому на таких підйомах, як на Стрийській, коло магазина «Бомба», до Мурованого погана дорога, значить, на Артема, в принципі, на Стуса, в принципі, треба посипати їх періодично, з якоюсь періодичністю через 2, через 3 години.
Примхи погоди зранку вийшло ліквідовувати лише 33 спеціальних машини. Хоча у місті їх більше сотні, комунальники запевняють, зробили все можливе.
Сьогодні зранку тими силами і засобами, що в нас є, вдалося, скажімо, забезпечити проїзд громадського транспорту, забезпечити прибирання міста в цілому. Ситуація є розмаїтою, ну, рябою дещо. Скажімо, в кращій ситуації центральна частина, Личаківський район. Найгірша ситуація була на дорогах по Франківському району.
Незважаючи на міський колапс, телефонні лінії міської диспетчерської ніхто не розривав.
Зважаючи на несприятливі погодні умови, кількість звернень не є великою. Станом на 11 годину було приблизно 100 звернень, 120-100. Звичайний робочий день поступає приблизно 500-650 звернень. Тобто сьогодні кількість звернень не була великою.
Єдиний позитив – відсутність травмованих. Втім, надзвичайники таки попереджають: м'який сніг в ніч на п'ятницю зміниться на буревії та ожеледицю.